Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про акцію, на якій я заробив сто одинадцять тисяч гривень, а також як безпосередньо ви абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень можете заробити гарантовано тисячу триста гривень за проходження верифікації, а також по чотириста гривень за кожного запрошеного друга, який також пройде верифікацію. Якщо вам цікаво, перейдіть за першим посиланням, що буде під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, біржа Tokero зараз роздає один мільйон доларів. Безпосередньо ви отримаєте безкоштовно тридцять євро за проходження верифікації на біржі, а також десять євро виводних за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за моїм реферальним посиланням, далі прогорнути сторінку вниз і в розділі Create a new account написати свій емейл, придумати пароль, ще раз написати пароль, нажати на галочку I confirm, нажати на галочку біля I'm not a robot та на кнопку Register. Після чого на вашу пошту вони відправлять лист, вам необхідно буде перейти на свою пошту та підтвердити його. Після чого ми попадемо на ось таку от сторінку з Tokero. Як бачимо, ми отримаємо безкоштовно двадцять доларів в токенах Tokero за проходження верифікації, а також десять доларів за квіз. І також ми будемо отримувати по десять доларів за кожного запрошеного друга, який також пройде верифікацію. Так. Гортаємо нижче і бачимо, що нам необхідно заповнити дані про себе. В розділі First Name ми пишемо на англійській мові своє ім'я, у розділі Last Name своє прізвище, вибираємо Україну, знову ж таки Україну. В розділі City Country ми пишемо своє село, місто, де ви проживаєте. Далі ми пишемо свою вулицю і номер будинку. Ставимо дату народження, пишемо свій номер телефону і заповнюємо, даємо відповіді на ці от запитання. Можете відповідати так само, як я. Ось тут обов'язково потрібно поставити No, I'm not. Так, тут нас питають, які ви суми будете вносити на біржу. Ну, ставимо від нуля до тисячі, мінімальні скрізь ставимо. Тут ставимо Yes, I'm, I am. Тут, тут вони питають, чи вам буде належати даний аккаунт. Ну, ставимо Yes. Так, після чого ми нажимаємо на кнопку Save. І тут нам необхідно буде верифікувати свій номер. Нажимаємо на кнопку Verify номер, на ваш мобільний телефон прийде код, вводимо цей код, після чого нажимаємо на кнопку Go to Identity Validation. Тобто проходимо верифікацію. Та нажимаємо на кнопку Start Identity Verification. Гортаємо вниз та нажимаємо на Continue. Нажимаємо на кнопку I agree. І тут нам необхідно зробити фотографію свого документу. Це може бути закордонний паспорт або ж ай ді-карта.
Так, робимо безпосередньо фото свого документу. Я то е, робив фотографію свого закордонного паспорта. Після чого вони просять зробити селфі е, свого обличчя. Робимо селфі обличчя і бачимо, що наша верифікація успішно одобрена. Так, тепер нам необхідно загрузити виписку з банку для того, щоб вони могли підтвердити нашу адресу і вже в підсумку затвердити нашу верифікацію як успішну. Дивіться, в розділі I B A N нам необхідно написати свій I B A N по євровому рахунку. І сюди необхідно загрузити виписку з вашого банку. Особисто я вам рекомендую зробити через Монобанк, але також можна зробити через будь-які українські або ж закордонні банки. Тобто можна через будь-який банк зробити. Особисто я загружав через Wise. Ось показую, як це можна зробити через Wise. Вибираємо євровий рахунок, Statement and Reports, стандартна виписка і вибираємо період. За останні чотири місяці бажано в файлі P D F на англійській мові. І от безпосередньо показую, як можна зробити через карточку Монобанк. Аналогічно можна зробити через Монобанк, через банк ПУМБ, через будь-які банки можна. Але я безпосередньо показую через Монобанк, як зробити. Дивіться, заходимо в свою єврову карту. Якщо у вас немає єврового рахунку, ви можете відкрити його в Монобанк за п'ять секунд. І нажимаємо на свою карточку євро. І гортаємо вниз, і тут під картою є така, такий розділ «Надіслати виписку за карткою». Вибираємо тепер мову англійську, період за останні чотири місяці, тип файлу P D F і нажимаємо «Надіслати». І ось тут ми загружаємо цей безпосередньо файл і також загружаємо свій I B A N. I B A N можна знайти в реквізитах, ось там, де реквізити картки. Так, дивіться. Після чого вони нашу виписку не одобрять. І бачимо, що підписник робив через Монобанк і так само надіслав виписку за картою, потім її відхилять. І після чого він просто зробив скрін реквізитів своєї карточки, і вони одобрили цю виписку. Тобто, дивіться, після того, як нам цю виписку, яку ми щойно загрузили, не одобрять, ми заходимо в розділ реквізити картки по євровій картці і робимо скріншот свого, своїх реквізитах, своїх реквізитів у межах Європи. Ось безпосередньо цей I B A N, який необхідно буде нам написати. І, <clears throat> і от роз, робимо цей от скріншот і загружаємо е, туди ж само, е, де ми ось в Tokero е, загружали попередню виписку. І нам успішно одобрюють нашу верифікацію, і ми безпосередньо отримаємо на халяву е, тридцять євро. Так, дивіться, після того, як ми успішно все загрузили, ось у нас тут буде на перевірці, ми переходимо до четвертого завдання Referrals. Тут нам необхідно придумати собі нікнейм, і після чого ми нажимаємо на кнопку Save.
І ось ми копіюємо тепер своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів, і за кожного друга, який пройде верифікацію на біржі Tokero та підтвердить свою адресу, то за кожного такого друга ви отримаєте десять доларів в токенах Tokero. Ось бачимо, що ось їхня реферальна програма, де безпосередньо ви отримаєте десять доларів в токенах Tokero за запрошеного друга, а також двадцять п'ять відсотків від його торгової комісії. Так. В розділі Ваучер ми можемо забирати нагороди за кожен пройдений пункт із е, цих от шести пунктів е, в Tokero. Ось нажимаємо на кнопку Redeem і е, токени Tokero у нас з'являються на нашому балансі. Та нажимаємо на кнопку Yes. Так, після чого ми проходимо наступні завдання. Тут нам необхідно буде просто відповісти правильно на е, декілька запитань. Якщо ви відповідаєте неправильно, ви можете повторити все заново і в будь-якому випадку ви отримаєте халявні тридцять євро. Так, ось на деякі відповіді я е, е, загрузив тут скріншот, ви можете повторити так само за мною. Якщо ви не знаєте, яка правильна відповідь, ви можете, в принципі, перекласти запитання е, е, і відповісти вірно. Або ж можете методом проб та помилок е, тикати просто на відповідь, яка вам здається вірною, і в будь-якому випадку рано чи пізно ви заберете халявні гроші, оскільки тут ці запитання досить легенькі. І ось бачимо, я пройшов всі, всі пункти, і мені дали на баланс двадцять чотири євро. І після проходження, після одобрення моєї верифікації, мені дали на баланс двадцять сім дев'яносто сім євро в токенах Tokero. Тобто, по факту, тут вам дадуть двадцять вісім євро за проходження верифікації. Так, після чого ми можемо запрошувати друзів по своїй рефці і на кожному заробляти по десять євро. Дивіться, ось безпосередньо я вже заробив дві тисячі чотириста п'ять євро в токенах Tokero. Ці токени будуть торгуватися на даній біржі в жовтні місяці. Тобто, по суті, в жовтні місяці ми зможемо продати дані токени. Так, в жовтні місяці ми зможемо продати дані токени і вивести всі зароблені кошти. Ось я на даний момент заробив дві тисячі чотириста п'ять євро. Ось, якщо ми перейдемо на сайт Goverl, то бачимо, що євро по сорок шість і двадцять. Тобто ми дві тисячі чотириста п'ять, дві тисячі чотириста п'ять множимо на, так, множимо на сорок шість і два.
І виходить, що я заробив сто одинадцять тисяч сто одинадцять гривень. Але дивіться, ця сума, вона початкова, тобто ще не було лістингу, відповідно, ще можуть бути ікси. Тому ці сто одинадцять тисяч, які я заробив, можуть перетворитися і в двісті тисяч, і в триста тисяч, і так далі. Я бачив, що біржа Tokero у дві тисячі двадцять п'ятому році планує вийти на азійський ринок. Зараз вони охоплюють Європу. І далі вони планують також поширити свою біржу у всьому світі. Тому я думаю, що їхній токен може дати хороші ікси. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватись, пройти верифікацію і забрати халявні тридцять євро або ж тисячу триста гривень за себе та запрошувати друзів по своїй рефці і заробляти на кожному по десять доларів виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде